Щастя програміста, коли я можу насолоджуватися тим, що в мене є час для абстрагування, рефакторингу, щоб робити свій ідеальний продукт, виробляти свій ідеальний підхід. Так що у цьому відео я зроблю ітерацію рефакторингу коду, від якого я трішки відвик, і можна буде на нього подивитися як на сторонній код. Так, наче б ти отримав просто якийсь проект у продовження розробки, так як, можливо, отримав, а скоріш за все не отримав інший програміст мого проекта, або якби я отримав, чи ти отримав якийсь інший проект. Наразі проект дійсно якісний. Це інтернет-магазин, який я по суті зробив, але зійшов з дистанції, не добігши її до кінця, тому що під час війни були жорсткі відключення електроенергії, і я збився з процесу розробки. І я його зупинив, тому що навантаження на мене було занадто велике, і в мене йшла вже розбіжність з моїми силами, які я вкладаю, і з тим фінансовим об'ємом, який я отримував. Але моя ідея залишається вірною. Це розробка цього свого продукту, свого інтернет-магазину. І коли я дойду до, так скажемо, релізу, що я зможу, так сказати, запакувати його в готовий продукт і деплоїти, я, <laughs> якщо так зійдуться зірки, проблем немає в цьому ніяких.
Я його поставлю безкоштовно тому заказчику, для якого я це робив. Але я також інвестував свій час, я брав зовсім небагато і вкладав в рази більше часу. І, в принципі, заказчик отримував роботу по ітераціях, оплачував кожну частинку. Ну і ми йшли відповідно до потреб замовника, до потреб його бізнес-процесів. Але який тепер у мене підхід? У мене підхід в тому, що як мінімум я хочу цей продукт зробити готовим, завершеним, і як максимум зробити цю кодову базу більш універсальною для розширення. І тому ми повертаємося до рефакторингу. Тому що з розвитком системи код ускладнюється, і якщо це робити на одному диханні, то ще можна, не втративши хвилю, продовжувати його активно розвивати, тому що ще всі ниточки до всіх моментів в пам'яті є. Але коли відбуваються збиваючі процеси, забуваєш все, це вже починає бути схожим до того, як ти маєш справу з стороннім кодом. кодом. Ну і, в принципі, навіть в цілком благоприятних ситуаціях, умовах нарощення кодової бази призводить до того, що проект вести важче, і його потрібно рефакторити, абстрагувати. У практичних, так сказати, бізнес-умовах це у нас обмежено, тому що замовник він не захоче дуже багато платити за велику кількість вдосконалення коду. Тому доводиться дороблювати продукт, робити якийсь, можливо, рефакторинг необхідний, все ж таки виривати цю можливість, щоб, ну, є певна, таке, певний баланс. І перед тим, як продовжувати цей функціонал, я осмислив, що варто якраз і я маю цю можливість підійти до рефакторингу. І коли я дивлюся на свій код, наприклад, на бекенді, В даний момент я зміг осмислити, як я можу зробити кращим свій підхід. А саме, я хочу покращити ось цей момент, імпорт і застосування контролерів. Хто працює з бекендом на Node js, тому все буде абсолютно зрозуміло. Це роутер. Можливо, він дещо незвичний, тому що я його абстрагував до такого вигляду, що роути я оформив в форму масиву з об'єктами, які описують кожний роут. Я тут все підключаю, а потім просто проганяюся циклом. Вот. І заганяю вже всі ці дані в Node.js роутер. Ось він, Node.js роутер, вірніше навіть експресовський роутер. Ось ми бачимо Express, і я заімпортував роутер. Ну, ось у нас сама класична, сама звична форма цього роутера. Роутер, get. І ось тут маємо callback, який по корню відповідає, що це так званий мій Abstract A P I. І щоб ось так багато не повторювати для кожного роутера, я скоротив, абстрагував цей синтаксис. Ось таким чином сформував масив і загнав його. Так можна все зручно бачити, не плутатися в об'ємі коду. Все розгруповано, розділено. От є endpoint, прописаний метод і підключений контролер, і сконфігурований guard, сторож. Також поширений підхід з сторожами. Тобто тут можна адміну, або якщо, ну, self це я, до юзерів доступ. Тобто, якщо це юзер сам до себе, він може отримати інформацію сам про себе. Сторонній юзер не має права отримати цю інформацію, це, так сказати, для безпеки. Це free. Наприклад, це всім доступно, тобто налаштування потрібно для роботи додатку. Чи продукти get free, також це всі повинні отримувати продукти.
А, і яку форму мають контролери. Так, так що по архітектурі також в мене все розгруповано, є контролери, є модельки для бази даних. І повинні бути сервіси. Зараз я зорієнтуюся. Я хочу попрацювати з продуктовими контролерами. Ось так вони в мене виглядають. В контролері, можна сказати, така архітектурна логіка. Тут меседжі в мене сконфігуровані, і я просто підключаю сервіси. От, якщо це post, get, отримати продукт, тоді з продуктового сервіса метод get. Ну, я туди передаю query. Product сервіс, де знаходиться в сервісах. Я щось їх не бачив, а вони десь є. А от вони ось тут по алфавіту. І ось лежать всі е, от, сервіси, і от тут тематично, от продуктовий. Це в мене фейкові продукти, я їх осмислю, що з ними робити. А, якісь, да, споміжна функція для фільтра. І ось в мене методи. Get. Тут всякі оці фільтрації йдуть. Простіше дивитися, наприклад, add. Add, add просто а, через create. Ну, от, це має сенс, чому в мене розділяється це на двоє. А, create це вже от з моделькою, конкретною моделькою. Мінімалістично, так, об'єкт, і я цей об'єкт зберігаю. Edit, delete. Delete також з remove іде в парі. Ну, edit, можливо, так. Тобто дві умови в мене є контролюючі. А потім в базі даних find by I D and update. Так що з сервісом працюють ось ці контролери. І вже в сервісі от робоча логіка. І виходить, що я всі ці контролери ось так по одному експортую. І ось тепер ось тут я повинен, ну, отак от дофіга писати, все це доволі муторно. Я зрозумів, що я можу це зробити краще.
Я можу заімпортити просто products контролер. А замість того, щоб отаке писати products controller get, products controller post, я можу через крапочку зробити це вложеність. Вот так от. Крапочка get. І хай вже буде з малої, я думаю, букви. Бо а, чи, можливо, get з великої все ж таки буде. Тут така історія з великої букви, тому що це у вигляді, воно у вигляді класів. Да. А, тоді, певно, що get, post це будуть класи, будуть все ж таки з великої, а Products Controller вже буде з малої. Get file names. Це також така окрема штука. Тоді Products Controller з малої, тому що це буде, по суті, така коробочка, куди вони будуть зібрані. Вот. І в ньому всередині вже будуть класи get, post, edit, delete і get file names. І як це реалізувати, цей мінімалізм? Ось так, що ж набагато краще, ніж всю цю муторність прописувати, буде універсальніше. Так, тут також з малої букви. Вот. І тепер я йду в контролер, і мені потрібно це реалізувати, цю ідею. Значить, це буде так, export. В принципі, можна ось так зробити. Products controller не треба буде повторятися, а буде просто ось так от. Get, post, edit, Delete. Get file names. І відповідно тут також get, post. Все, легше жити. Edit, delete і get file names. Також можна буде щось отут а, зробити, але це пізніше. Мені потрібно перевірити роботоспособність цього всього, що я зробив зараз. Чи нічого не зламалося, чи все добре працює. По суті, все повинно працювати добре. Виходить, що я експортую об'єкт, от, в якому ключ get, і по ключу get лежить клас get. Тут я всю цю пачечку прийняв, тому що без фігурних дужечок всю. Вот. І, мабуть, треба export default. Ось це буде. Зараз я перевірю експорт. Чи достатньо того варіанту, чи потрібно export default, якщо без фігурних дужок. Десь по чомусь я це повинен. Так, export default, якщо ось так, роутер. Я думаю, все ж таки треба прописати default, тому що це я приймаю цілий об'єкт. Все, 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 все. Так. Front, dev, back. Так, були якісь поломки, поки я робив, а тепер їх немає. Для надійності вб'ю, перезапущу, щоб вже точно. Ну і перевірю. Перевірю, перевірю, перевірю. Reload. Тут спрацює get, якщо я отримаю, значить все чудово. Отримав. Картинки немає.
І тепер піду в адмінку, відредагую. Ось цю відредагую. Так. Пам-парум-парум. Артикул. Ну, це буде типу основний товар, в нього типу якісь артикули є. Так же ж. І додам, ну, хай піде галерея. Додам зображення. Зберігаю. Встановити головним. Ну, бачу, воно так не встигло тут чомусь обновитися. Тепер вже встигло, не до кінця встигло, якщо я переключуся туди-сюди. Чи я десь не дозберіг щось? А, я, мабуть, не дозберіг. Ну, такі моментики, їх е- буває потрібно відточувати. Ну, в принципі, можна якби і без того. Да? Так, тут є. Що я хочу зробити? Встановити головним. Ага, десь, десь щось я не дожав. Певно, що зберегти. Працює. Його потрібно ще опублікувати, да? Опублікувати. Тепер піду на домашню. Все, тепер є обидві. Nice. Хорошо, прекрасно. Так що я зробив рефакторинг, я вдосконалив свій approach, підхід. Я після паузи роботи з цим кодом подивився на нього і ось цей момент зробив більш досконалим, мінімалістичним. І тепер ось замість того, щоб кожен раз оце от отак от тулити, я можу через крапочку. Це зручніше. Це зручніше. Вот.
Я на цьому закомічу, і я назву цей е, підхід. Я його закомічу ось так, як приклад. Я не буду зараз все переганяти, тому що коли все переганяти, це чревато помилками. І я навіть не буду зараз видаляти ось це. А, Є такий в мене принцип. Часто буває, що я підчищаю вже на другій ітерації. А, а тут явно видно, що саме зроблено. Хоча ніби зрозуміло, що все добре, але завжди здається, що все добре. Ну, такий в мене підхід, він відпрацьований, щоб не було цієї всієї паніки. Потім. Ось так можна буде добре побачити, що змінилося. Змінилися імена. Ось тут отак змінилося, так змінилося. А, і лаконічний а, чи міні- мінімалістичний а, підхід. Повернуся я знов сюди. А, більш лаконічний, лаконічніший підхід а, неймінгу, імпорту, експорту, підключення. О, підключення. Контролерів, контролеру до роутів, роутера. A more concise approach to connecting the controller to the router. Ну і так закомічу. І ну, це і добавлю до опису відео таке описалово.
Так, що? І англійська так шліфується. A more consist, concise approach to connecting the controller to the router. А, кажуть, що цей краще перекладає. Ну, я попробую перевірити, чи він так само перекладе гугловий. A more concise, да, concise.
A more concise approach of A more concise approach of connecting the controller to the router.
Так же саме перевів, тільки можна озвучити. Так що хз, чи цей Deep транслятор краще переводить, чи не краще, поки що я це щупаю. Сьогодні зробив a more concise approach of connecting the controller to the router. І все. І хай буде це все в цьому відео так лаконічно, гарно, легенько, чистенько. Дзен. Це красота. Push.